Це якщо ми говоримо про особисту, да, таку мікрочастинку нашого світу. А якщо взяти, зачепити чуть трошки глобальніше, візьмемо, допустимо, медицину. Що означає, що цінність людини на першому місці? Це означає, що людині не будуть назначати ліки, які їй не потрібні. Тобто лікар буде нести відповідальність. Якщо людині стало гірше, людина буде мати можливість про це сповістити, і буде нести людина, яка їй назначила ці ліки, певну відповідальність. Тобто це не буде безнаказано, як зараз. Якщо людина лягає під ніж, ну, припустимо, що треба хірургічне втручання в організм, то буде абсолютний контроль проведення операції. По-перше, по-друге, ми вже зараз бачимо, що є у нас робот, який робить, ну, мегаточні хірургічні дії, і це якби виключає людський фактор, не буде боліти спина, да, там людина не буде робити помилок від втоми, робот не втомлюється. Тобто це буде практично ідеальна операція. Що означає в медицині цінність ще, да, для людського життя? Це означає, що нас, про нас будуть піклуватися в тому плані, щоб попередити будь-які хвороби, які можуть у нас виникнути в, з урахуванням тої території, де ми живемо, тих температур, тих якості води, чистоти повітря. Ну, взагалі всі фактори будуть враховуватися, і це буде, якби лікування буде з урахуванням цих умов, плюс з урахуванням кожного конкретного організму. Тобто зараз у нас такі технології, що там, ну, на УЗІ, да, зміг подивитися по знімку, що там в тебе, ну, щось десь пропустив, не побачив, і там може вже початися якась така сумна історія в цьому плані. А якщо ми візьмемо всю нашу науку, всіх вчених, які зараз займаються виготовленням м, речей, які забирають життя один в одного, да, ну, не хотіла говорити це слово, да, то ці всі вчені можуть свій потенціал реалізувати в інших зовсім технологіях, в тому, що буде зберігати життя людини.
Зброї.
І ви собі тільки уявіть, що будуть такі технології, які будуть, ну, мега-мега максимально корисні людям, і будуть там вплоть до того, що ти випиваєш стакан води, і там в ній є мікроботи, мікрочастинки, навіть не боти, а нанороботи, по-моєму, називаються вони, які проникають конкретно в той орган, в якому потрібне втручання, і вони вже лікують його із середини. Ви уявіть, ну тобто це просто навіть подумати, оце тільки ми зацепили медицину. А якщо зараз ми скажемо про освіту, про якісь інші сфери, які, які ми також зараз стикаємося.